От скажіть мені, будь ласка, навіщо травити курей живих істот хімією, щоб захистити від зовнішніх паразитів, коли є ефективні засоби на основі мінералів? Так, вони працюють механічно, але ж працюють. А головне те, що для здоров'я птиці є безпечними. Кожного літа регулярно обробляю курник засобом «Свіжий курник плюс дезінфекція». Тут тобі і осушення, і захист від аміаку, і знищення шкідників. Суперпростий у використанні, посипав, залишив і все. А от курей я маю багато, тому фізично просто не встигаю обробити кожну. Але і тут є альтернатива. Ставлю їм ємність, в якій є попел та пісок, і періодично підсипаю мінеральну суміш «Пилова ванна». Вона взагалі дозволена для птиці з перших днів життя. А ще додатково просипаю місця, де мої кури вирішили самостійно облаштувати собі ванни. Хто ще не спробував ці засоби, всім раджу, бо захист може бути не просто ефективним, а безпечним. Лишаю номер телефону та сайт, де можна придбати саме оригінальну продукцію.